У Хрестопоклінну неділю у храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відбулася божественна літургія. Спостерігати за нею можна було в онлайн режимі від нашого телеканалу. Більше про цей особливий день в церковному календарі дивіться у сюжеті Яни Грицай.
Йде третя неділя Великого посту, і саме 7 квітня отці Іван та Богдан Вихори очолили божественну літургію у храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі міста Броди. Священнослужителі зачитували Євангелія, звертаючись до сердець парафіян, а останні, в свою чергу, уважно слухали та віддавали честь святому Ісусу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і слави Божий, безсмертний Ти ізволив спасення нашого ради воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіною.
Після читання Євангелія настоятелі храму возносили особливі молитви до Господа, закликаючи людей згадати, чому вони йдуть за Ісусом та що Він змусив пробудити в їхніх душах. В кожних словах священнослужителів простежується велике усвідомлення глибокого зв'язку між добровільно прийнятим стражданням і смертю Спасителя і Його Воскресіння.
І кожний, хто любить своє життя, той будує тісні стосунки з Ісусом Христом. Просімо благодаті у Господа взяти цей свій щоденний хрест і йти за Ним.
Служити Богові не соромно – це поклик душі, серця, це те, що заспокоює розум і дає надію на світле майбутнє. Служити Богові – це не слабкість, а те, що навпаки дає людині сили. І ми можемо стати переможцями, лише підкоривши себе Богові, виявивши смирення перед Ним, добровільно віддавши свою волю у руки Божі, сказав Господь.
Сьогодні кожна гривня є надзвичайно важливою у відновленні храму. Зокрема, нашим телеканалом протягом тижня було зібрано 3600 гривень. Допомогти у відновленні храму можете і ви. Повну трансляцію ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі телеканал Броди online.
Світло науки і знання нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости.
Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.